Знов прийшла весна, заспіваймо всі в свято Воскресіння Господу пісні.
Христос воскрес! Христос воскрес! Радість з неба ся являє, Пасха красна днес вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес!
Панове хлопці, дівчата, гаївки! Гаївки!
Гаївки! Гаївки!
Гаївки!
Гаївки, гаївочки, сходімся до купочки, бо Христос ся народив, в Йордані ся охрестив, а в четвер на муки йшов, в неділю до нас прийшов, і ми його витаймо, гаївки заспіваймо.
Заспіваймо, паняночки!
Заспіваймо, паняночки, веселої гаївочки, най воскресне Україна, сріблом, злотом обмаїна, най воскресне і прибуде поміж українські люди. Гей, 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 у-ха-ха, поміж українські
Коло річки!
Коло річки, коло броду, раз, два, три, коло річки, коло броду, раз, два голуби пили воду, раз, два, три, два голуби пили воду, раз, напилися, полетіли, раз, два, три, напилися, полетіли, раз, крилоньками злопотіли, раз, два, три, крилоньками злопотіли, раз, на діброви посідали, раз, два, три, на діброви посідали, раз, по-своєму розмовляли, раз, два, три, по-своєму розмовляли, раз.
Було її не лишати!
Було її не лишати, раз, два, три, було її не лишати, раз, було її з собою взяти, раз, два, три, було її з собою взяти, раз, було з нею оженитись, раз, два, три, було з нею оженитись, раз.
Терном!
Терном, терном, там доріжка іде, терном, терном, там доріжка іде, то доріжку офіцери ідуть, то доріжку офіцери ідуть, за собою своє войсько ведуть, за собою своє войсько ведуть, а за войськом отець мати іде, а за
Войском отець мати іде, та й за сином жалованя несе, та й за сином жалованя несе. Ой ти, сину, ти в нас рідна дитина, ой ти, сину, ти в нас рідна дитина, не йди з войском, де чужая сторона, не йди з войском, де чужая сторона. Мамо, мамо, я вже іду на війну. Мамо, мамо, я вже іду на війну.
Панове хлопці, дівчата, кличмо Галю на колодку!
Кличмо, кличмо!
Давайте разом!
Галю! Галю!
Давайте всі разом!
Вуйку! Цьотко! Пустіть Галю на колодку! Нині схадзка і гаївка, ваша донька файна дівка.
Та яку колодку? Таке зимно, вона в мене ще мала. Ще корова не доїна, пацети репетують, не пускаю.
Та пустіть, пустіть!
Ну кажу же вам, що ще мала. Хіба зараз і спитаю, що скаже моя стара.
Яка мала? В полі робити і коней водити не мала, а з хлопцями і дівчатами походити мала.
Та най йде, як підійшла пора. Людські діти йдуть, та най вона йде.
Най сі піде?
Най йде.
Мушу слухатися.
Так во, доню, дивися, в тій блюзці перший раз на гаївку йшла твоя бабка. І я дівувала в тій блюзці. І хочу, щоб ти її сьогодні вдягнула. Знаєш, блюзку треба берегти знову, а честь дівочу з молоду. Ну, донечко, з Богом.
Христос воскрес! Ликуйте нині, що славі з гроба він повстав. Конець приніс земній провині, і смертію він смерть поправ. Великдень той то день чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, Великдень той то день чудес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Панове хлопці, дівчата, кличмо Міська на схацьку!
Кличмо, кличмо!
Та він, певно, ще спить.
Міську! Міську!
А ну давайте всі разом!
Вуйку Петре, цісар нині дав приказ Міська вдома не тримати, а на сказку випускати.
Та його, певно, тато не пускає.
Не пускає? Агі, а то що за біда з вами? Завтра купа роботи в полі, гульки в голові. Не пущу! Не пущу!
Не пустите?
Не пущу!
Зараз пустите! А ну давайте всі за нашим звичаєм! Вуйку Петре, цієї ночі ваші сніжки звернем в клочі!
Що з вами робити? Нема на вас ніякої оправи. Бери, сину, йди. Ти!
Тату, та не бийте хоч при людях.
Ти он свого сина бив, щоб збитки не робив.
Я не знаю.
А ну, жінко, йди принеси вишняку.
Христос воскрес, хоч людська злоба йому зладнала люту страсть. Повстав, повстав, живий із гроба, зборов пекельну вражу власть.
Христос воскрес, дзвони на дзвіниці. Христос воскрес, всіх вітає рідна землиця. Христос воскрес, усі люди радіють, сміються, біля церкви гаївочки хороводом в'ються. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. Ой, складаймо всі по копі, всі по копі, щоб не було мало снопів, Мало нас, мало нас, одна пара йде до нас, одна пара йде до нас. А в долині зеленець, посіяв го молодець, за 5 злотих дівка, а за 10 жінка. Мої любі паняночки, посідайте на лавочки, посідайте враз, та й долоні час. Ой, на горі льон, а в долині зеленець, посіяв го молодець, за 5 злотих дівка, а за 10 жінка. Мої любі паняночки, посідайте на лавочки, посідайте враз, та й долоні час.
Перекажи дівоньці, най вона ся не журить, краси з личка не згубить. Гей, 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 у краси з личка не згубить.
Бо я їду на війну, женитися не буду. Гей, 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 у ха-ха, женитися не буду.
Христос воскрес, народи всі співають, радіє все у лісі і на полі, ім'я в Його одні одних вітають, бо Він приніс усім і щастя й волю.